Тут панує атмосфера спокою. Потрапляючи до національного парку, одразу почуваєш себе одним цілим з природою. Хочеться побачити все, але при цьому не наробити своїм візитом шкоди. Особливо чарівно виглядає природа навесні, коли все починає прокидатися від зимового сну.
Раньше всего весна наступает в дубовом лесу, в Дубраве. И тут мы как раз видим, что э, очень много разных видов цветут, и э, уже э, со второй половины апреля э, начинают пробуждаться растения в сосновом лесу, в бору. Там можно будет увидеть э, сон чернеющий, э, ирисы, ландыши будут цвести вот с конца апреля, в начале мая.
Цього року весна настала раптово. Саме тому кожен день на території національного парку з'являються нові представники рослинного світу. Вони рясніють на пагорбах і не лишають нікого байдужими.
Э, Весна в этом году ранняя, вот, выс- температура высокая, поэтому все перемены в природе происходят очень быстро. И мы можем видеть, как просто в течение недели одни растения зацветают, а потом их сменяют новые растения.
Наша прогулянка з науковим співробітником парку виявилася захопливою та цікавою. Шукаючи рідкісні види рослин, нам вдалося натрапити на досить таки свіжі сліди косулі, яка також є мешканкою парку. Поруч сліди представників з виду гризунів. Марина говорить, що побачити це вдача для натуралістів. Що ж до рослинного світу, то тут ми зрозуміли, якою щедрою та різноманітною може бути природа нашого краю.
В настоящее время э, здесь цветут э, хохлатки плотные, это с фиолетовыми цветками, хохлатка Маршалла с такими кремово-желтыми цветками. И э, яркие такие желтые растения, вот как здесь можно видеть, это э, ветреница лютиковая и чистяк весенний. И начинает зацветать уже тюльпан дубравный, растение, занесенное в Красную книгу Украины.
Ще однією з окрас національного парку є цибуля ведмежа. Цілі галявини гомільшанських лісів вкриті цією яскравою рослиною. Люди здебільшого знають її як черемшу і полюбляють застосовувати в кулінарії. Через це вона вже знаходиться на межі зникнення.
Вот уже э, появились э, бутоны у лука медвежьего или черемши. Это растение, занесенное в Красную книгу Украины, оно редкое. Э, и где-то в начале мая уже будет черемша цвести. Это очень такое красивое явление. Э, цветет э, растение белыми цветками и вот э, растет очень густо, поэтому можно приходить любоваться черемшой. Ну, как известно, это еще съедобное растение, вот и в силу э, вот этой вот привлекательности для человека как раз черемша стала редкой.
Подорож туристичними стежками національного парку дозволила доторкнутися до природи, побачити її багатство та розмаїття. Джміль, що безтурботно пролітає повз квіти, які нещодавно ховалися від морозів, та божа корівка, що довірливо горнулася до наших рук, створили атмосферу чарівної гармонії з навколишнім середовищем, в яке нам пощастило зануритись. Саме тому працівники парку наголошують на тому, що дарами природи треба милуватися, а не знищувати заради власної короткочасної втіхи.
Национальный природный парк – это заповедная территория. Здесь объекты животного и растительного мира находятся под особой охраной, поэтому э, то, что нужно, это ходить, э, наблюдать, наслаждаться природой и не вредить ей. Вот поэтому собирать растения не нужно. Пусть э, э, растения растут, как им полагается, как им требуется для их собственной жизни.
Наші враження від візиту до національного парку навряд чи можна передати словами. Разом із науковими співробітниками ми запрошуємо всіх побачити на власні очі, наскільки пощастило нам жити в такому багатому на дари природи краї. Але за однієї умови – ви, як і ми, будете нею лише милуватися і цим самим подаруєте шанс вже нашим нащадкам пишатися власною харківською Швейцарією.